Так, я вже на підході до хатинки, от туалет коня Грофецького. Такий туалетик. Тут все досить культурно і чисто. Туристи нормальні люди. Було одне місце там за сто метрів, ще одне під палатку. І от лапухи, хатинка під конем. І от он я є. Прибув. Так, йду зараз на Грофу. Рюкзак залишив в хатинці. Але йду набрати води. Дивіться, як навігатор працює. Мені треба йти туди. Я змінив курс до джерела. Бачите, воно джерело все показує. Зараз буде попереджати.
Перерахунок маршруту.
От я відходжу в сторону. Бачите, я пішов в другу сторону зовсім. Зараз буде співати. А от джерело.
Перерахунок маршруту.
Ось така історія. Потім треба повернутися назад, щоб знати, наскільки ти відірвався в сторону. От, бачите, воно показує. Я мав бути отут. Отак. Такі справи. Користуйтеся. двісті метрів першого підйому на гору Грофа. Підйом нормальний.
Ще треба кілометр триста. Годину з копійками, десь три часа. То як з легеньким рюкзачком, а я з таким йду. То можна йти. Ну, з двадцятикілограмовим то буде в два рази важче. Від місця для палатки почався жорсткий підйом. Я просто капот, ось дивіться, який наклон. Почався жереб. Ось все прорізано. Каміння. І вон, де я дві години назад був на горі під конем. Кінь Грофецький, точніше. Хатинка там внизу. Так, починаються краєвиди. Підйом ще більше до фініша жорсткіший. Вон ця гора напроти, вона має тисячу п'ятсот. Я ще нижче поки. Це кінь Грофецький. Важко йти. О, тут з великим рюкзаком би був капець. Ух. І так, я вже вище коня Грофецького. Важкий підйом вже закінчився, пішло легше. Зараз будуть каміння, ото і верхушка там на горі. Гори Грофа, тисяча сімсот щось з чимось вона має. Не пам'ятаю. Так, і тепер появляються краєвиди. Жереб. Щось кусає за ногу. Ось такий жереб. Вон він кінь, кінь Грофецький, де я був.
Так, добираюся до Грофи, почалися камінюки. Так, апарат тут йде. Да, то просто щось. І от коли тобі дуже важко і ти піднімаєшся на цю гору, яку ти запланував піднятися, а подивишся на ті гори, тобі стає релаксове полегшення, тому що воно вартує того. Тих мук, то є тих сил. Як такого маршруту нема. Каменюки рухаються, треба бути обережним. Я взагалі думав, що вчора в мене закінчиться мій маршрут. Я на траверсі молодої, то був і дощ, і мокро. Йшов по склону, склон обвалився з краю. Одна нога пішла вниз, а друга впала на коліно і на бік. Біль була дика, блін. Підвернув, а мені шість кілометрів ще чесати було до Яйка Перегінського. Посидів, розімнув, ну, більше нагрузку давав на палку. І так йшов. Потім подивився, що нога не запухла, то мене вже порадувало. Зняв шкарпетку, нічого.
Не було ні синяків, ні розтяжок ніяких слідів. А то повезло. Ліг спати вночі вона дуже не боліла. Рано встав, ходити дуже не міг. Але поки готовив снідання, розходився, розрухався. І нога попустила. І от я сьогодні вже зайшов о, на все, на гору Коняка. А сьогодні ще йду на Грофу. Просто погода пішла. І бути тут, під конем, під горою, півтора кілометра не сходити, це не... потім буду шкодувати. З ногою, напевно, повезло, тому що роблю розтяжки. Йогу. Можливо, то мене і врятувало. Так, от такий жереб. Ось така красота. Добре, йду на верхушку, буду там знімати вже. Бачите ті каміння? Можна подумати, що ми йдемо по червоному маршруту, хтось помалював. Але ні. То природа сама так їх розмальовує. То якийсь мох такий. Є зелений, є червоний. Дуже гарний. Ще є трохи пиляти на ту горку. Вон вона.